Слава Україні, шановне панство, дорогі підписники. Вітаю вас з Різдвом Христовим. Вітаю ще з прийдешнім Новим роком. Бажаю, щоб в новому році всі були живі, здорові, моцні, щоб урожаї були великі, щоб техніка не ламалась, щоб родини наші збільшувались і війна скоріше закінчилась. А зараз хочу далі сказати, ми їздили в Рогатин до мого знайомого, в якого я вже брав дискову борону, брав оприскувач. Мої колеги там брали в нього сьогодні міндобрива, також він має засоби захисту рослин. Також мої колеги в нього брали навісну техніку. В нього дуже-дуже багато всякого навісного обладнання, всякої техніки, і беушної, і також нової. Також в нього, ну, не хочу сказати, що все, але багато чого є. Телефон його буде в описі під відео. Звати його пан Михайло. Це є Рогатинщина, в Рогатині. Близькі регіони, як Львівщина, Тернопільщина, Івано-Франківщина, він може також доставити товар, який йому закажете в нього. В нього є доставка. Так що всім приємного перегляду. Вільна Україна від Карпат до Сахаліна. Ще раз вітаю всіх. Бувайте здорові!
Слава нашим ЗСУ й вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду. Ой, у полі калинонька файно розцвітає, наші хлопці соколоньки всіх перемагають. Буде нашим козаченькам слава по заслузі, не зламати червоненьку калину у лузі. Слава нашим ЗСУ й вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду. Ой, у полі криниченька, а в саду калина. Наші хлопці козаченьки, гордість України. Хай від кулі вас молитва завжди захищає, і нехай в лиху годину Бог оберігає. Слава нашим ЗСУ й вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому Роду. Неспокійними ночами, посивівши від війни, молитви шепочуть мами, просять Бога за синів. Слава нашим ЗСУ й вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ й вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ й вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду. Ой, у полі калинонька файно розцвітає, наші хлопці соколоньки всіх перемагають. Буде нашим козаченькам слава по заслузі, не зламати червоненьку калину у лузі. Слава нашим ЗСУ й вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду. Ой, у полі криниченька, а в саду калина. Наші хлопці козаченьки, гордість України. Хай від кулі вас молитва завжди захищає, і нехай в лиху годину Бог оберігає. Слава нашим ЗСУ й вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду. Неспокійний.